Вітаю на каналі єЖитло і презентую двокімнатну квартиру загальною площею сімдесят п'ять квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс Мала Прага, друга черга. Квартира складається з просторої кухні-студії, двох кімнат, балкону, двох санвузлів. Починаємо з кухні-студії. Кухня-студія, як ви бачите, досить простора та велика. І тут багато освітлення, оскільки є панорамне вікно. Вікна, до речі, компанії Вікнарьов, шість камер, дві камери енергозберігаючих. В комплект квартири входить розведення опалення, котел електричний, розведено сантехнічні точки, розведено електрику, чистова стяжка на підлозі та чорнова штукатурка стін. Далі ось такий коридор Г-подібної форми. Тут у нас перша кімната, там друга кімната і два санвузли. Зараз пройдусь так, щоб було зрозуміло. Тобто Г-подібний коридор, вхідна зона, праворуч кухня, далі ще одна кімната і ще одна кімната. Тобто дві кімнати, кухня-студія, балкон, два санвузла. Ось перша кімната, вона з балконом. Так виглядає перша кімната. Йдемо, зараз покажу вам другу кімнату. Ось друга кімната. Як ви бачите, опалення також розведено. Всі точки опалення розведено під радіатори. Тут у нас буде з цієї кімнати двір, вікна в двір. І вид в двір буде. Є дитячий майдан, є місця для відпочинку. Ось така кімната. Йдемо далі, покажу вам два санвузли. Ось перший санвузол основний. Тут також розведено точки сантехнічні, точки електричні. І другий санвузол. Тут у нас точка на унітаз, холодна гаряча вода, пралка і бойлер. Ось такий другий санвузол. Всім, кому цікаво, в даному комплексі є ще, в принципі, вибір квартир. Залишилось трошки однокімнатних, трошки більше двохкімнатних. Є також система налагоджена по розтермінуванню до року. Кому цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть. Залишаю в описі свій номер телефону.